Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, у нас неділя. Якщо ви дивитеся в інший день, це не страшно, значить, вам потрібна якась інформація, яка є в цьому відео. І так, як зазвичай, ви вибираєте свою карту інтуїтивно, не спішите, і ми будемо дивитися, які підказочки нам дасть таро, і, можливо, дійсно будете знати, де підстелити вам соломки. І так, поїхали. Карта номер 1. І дивимося. Ну що ж, мої дорогенькі, тут у вас іде карта відлюдника. Тобто таке враження, що вам захочеться побути сьогодні наодинці, подумати, поміркувати. Вас, можливо, будуть, знаєте, людина в такі моменти кладе сама собі запитання, чого я сюди прийшла, що я тут роблю, де я взагалі опинилася, чия це вина, а чи я йду тим шляхом, а чи я роблю правильно, а чи я так, а може це, а може то. І людина тут, знаєте, в пошуках, глибинна карта в пошуках себе. З другого боку, якщо на побутовому рівні, це якісь мудрі розмови з мудрими, можливо, навіть постаршими людьми, якісь поради, можливо, ви будете давати комусь, а можливо, хтось вам дасть якісь поради. Це карта, в принципі, спокійна, розважена, куди людина, за цією картою людина нікуди не спішить. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. І порада. Не спішіть з висновками. Дайте собі трошки часу, поміркуйте, прийдіть до спокою. Карта номер 2. Тут у нас вісімка кубків. Ви знаєте, це якесь певне розчарування. Розчарування в людях, розчарування в собі, розчарування в ситуації, розчарування у всьому, чим завгодно. Ось, а ви знаєте, тут не проблема в тому, що людина розчарувалася. Ця карта, чим вона мені подобається, що людина не як в п'ятірки кубців сіла над розбитим коритом і все-все пропало, ми не виграємо війну. Ну, ви чуєте часто такі, все пропало, ми не виграємо, ми те, ми... Вибачайте, я ж гикнула. <laughs> Хтось мене добре згадав.
Ось. В цій карті людина розчарована, впали її рожеві окуляри, вона встає, бачите, і йде шукати свого щастя. Тобто тут вона зрозуміла, її щастя немає, вона пішла далі. От це і буде плюсом вашого дня. Тобто ви далі йдете шукати. Так ви емоційно, можливо, виснажені, так ви емоційно розчаровані. Така, знаєте, ах, я ж так тобі вірила. Розумієте? Але, ну, це може бути, навіть ви звернетесь: Ірина, я так собі вірила, наприклад, чи вам вірила, чи собі вірила. От, якось так. Але ви йдете і шукаєте свого щастя, правди, істини. Карта номер 3. Тут у нас іде закохані, звичайно, закохані в першу чергу це і кохання, це і приємні моменти в житті з вашими дітьми, з вашими рідними, близькими, з коханими людьми. Хтось дійсно може закохається сьогодні. А у когось є сьогодні вибір: піти наліво, піти направо, залишитися вдома, піти на танці. Ну, це я вже так, знаєте, перебільшу. Ну, я маю на увазі, що у вас є сьогодні вибір. І яким місцем ви сьогодні цей вибір зробите? Головою, серцем, чи ще якимсь заднім місцем, чи переднім. У кожного своє, вибачте, кажу так, як є. Бо дехто і переднім, а дехто заднім думає. Ось. Тому від цього залежить подальше ваше життя, наприклад, так. Завжди порада цієї карти – вибирати серцем. Інтуїтивно. Інтуїтивно – це не мозгами сидіти і думати, ой, зроблю так, а воно так краще буде. Краще буде тоді, коли ви інтуїтивно, а інтуїція вам повинна підказати. Якщо вона у вас є, тренуйте її. Це вже от вибір вашої, інтуїтивно вашої карти, вже вчитеся користуватися своєю інтуїцією. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!